Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас заняття з ознайомлення з соціумом. Тема нашого заняття – пригоди у зимовому лісі. Відгадайте загадку. Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, води сковую в льоди, в дружбі з дітьми я всіма. Здогадались? Зима, вірно! Малята, погляньте, хтось стукає до нас. Та це ж ворона. Ворона принесла лист. Давайте прочитаємо його. Добрий день, діти! Я зима, замила я ліси і поля. Ніхто до мене не приходить, ніхто не розмовляє, а мені так хочеться з кимось поспілкуватися та пограти. Можливо, ви зі мною пограєте? Малята, давайте пограємо з зимою.
Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь.
Малята, давайте пограємо в гру «Зима яка» і зробимо зимі комплімент. Зима яка? Святкова, білосніжна, люта. А ще яка? Іскриста, м'яка. Довга, коротка. Сніжна, королівська зима. Вітряна, морозна. Льодяна, срібна. Пухнаста, чарівна. Весела, безсніжна. Колюча, зоряна. Молодці! Зимі дуже подобається з нами грати, а тепер пограємо в гру «Сніговий ланцюжок». Я буду називати слово, а ви продовжуйте. Наприклад, зима, зимка, зимонька, зимно, зимовий. Вітер, Вітерець, вітрище, вітрюган, мороз, морозенко, морозно, морозець, сніг, сніжинка, сніжка, сніжок, сніговий, снігур, сніговій. От як багато слів до слова зима можна придумати. Молодці, малята, розумнички. А зараз, малята, давайте пригадаємо приказки та прислів'я зима. Взимку сонце крізь плач сміється. Зима без снігу, літо без хліба. Зимнє тепло, як мачуще добро. Зимою денюк, як комарів носок. Страшна зима, як дров нема. Готуй воза взимку, а влітку сани. Снігур прилетить і всім про зиму сповістить. То сніг, то завірюха, то вже зима коло вуха. Такий мороз, що аж зорі скачуть. Узимку літа не доженеш. Сумний грудень і свято в будень. Січень наступає, мороз людей обнімає. Лютий лютує та весні дорогу готує. Взимку сонце світить та не гріє. Запам'ятайте ці приказки і прислів'я. Малята, наше заняття закінчилося. Скажіть, будь ласка, хто до нас приходив? Зима. А що вам на занятті сподобалось? А чи можна зиму назвати чарівницею? Давайте побажаємо один одному щастя, миру і добра. До побачення, малята! Зима дякує вам, що ви пограли з нею і компліменти їй сказали.